Всім доброго-доброго раночку. А у нас сьогодні так. Ось така краса. Зимно-зимно. Виходить сонечко і туман сильний. Буде сьогодні тепло, але зранку зимно. Красуні мої стоять. Не знаю, скільки вони ще так будуть квітувати. Ось така краса. Сьогодні, друзі, будемо перший раз обробляти дерево ось таким препаратом. Нітрофен. Мені говорили, що це препарат дуже ядовитий. Так, він ядовитий, але без цього ніяк не обійтися, тому що зимуючих паразитів дуже багато на, на гілках. Прям видно, вони там гуляють собі як на дискотеки, і обов'язково треба цим обробити. Обробляється це на голе дерево, так що плодам це ніяко не зашкодить ніяк. І людині теж. Обробляти потрібно тоді, коли ще прохолодна погода, коли бруньки ще не розійшлися, ще не набухли, тому що він токсичний і для людини, і для бджіл. Його потрібно ставити, друзі, триста грамів. Тут баночка на, на десять літрів води триста грамів, а тут баночка на двісті п'ятдесят грам, то ми ставимо на вісім літрів води. Не перевищуємо дозу ні в якому разі і будемо обробляти дерево. Потім через п'ять днів будемо обробляти сумішшю синій камінь і вапно. Бордоська жидкість, так?
Виноград.
І виноград, все будемо обробляти. Зараз все це обробимо. Виноград, груші, яблука, всі дерева ми обробимо цим препаратом. Ось пішов обробляти виноград.
Повністю кожен кущик з усіх сторін. В тому році ми цю процедуру не зробили, пропустили і винограда ми не мали. Пройшло, друзі, п'ять днів після першої обробки, і ми зараз будемо обробляти вже бордовською сумішю синій камінь із вапном. Ось у нас вапно вже готове. Воно готове таке, бачите? І ось
Такого хватить, я думаю.
синій камінь у нас. Розтворяється синій камінь у гарячій воді.
Видно?
Отак сорок-сорок п'ять градусів, да. сорок-сорок п'ять градусів. І щось мені цей синій камінь не дуже до вподоби. Робимо трьохпроцентну, трьохпроцентний розчин, тому що вже почки у нас починають набухати. Не почки, а бруньки. Друзі, у кого північні райони, західні, там, де ще холодно, можете обробити п'ятипроцентним розчином. Це робиться від захворювань. В одному відрі температура води сорок-сорок п'ять градусів, як я вам сказала. Розводимо синій камінь, він розводиться дуже повільно, його треба ретельно розмішати. Ось ми зважили вапно. Зараз розчинимо теж в теплій водичці. Значить, на сто грам синього каменя ставимо сто двадцять грамів вапна. Ретельно перемішуємо. Ця бордовська суміш, для чого вона повинна, ну, для чого вона вам надо? Надо, вона для того потрібна, для того, щоб не хворіли в нас рослинки. Ось вапно. Ретельно теж розмішуємо. Ну, перчатки треба було надіти.
Надо.
Принести.
Не надо вже.
Розмішуємо ретельно.
Все, знаєш?
Тепер вапно, ой, в синій камінь ми вливаємо в вапно для того, щоб, да, тонесенько, отак от.
Тоненьку струю.
І ретельно мішаємо, щоб вапно погасило синій камінь. Реакція піде, це так повинно бути. Колір гарний робиться. Ми робимо трьохпроцентний розчин, бо у нас вже пішла вегетація бруньок. Ось зробили на десять літрів води. І зараз будемо оприскувати.
А?
Починаємо із перстиків. Нехай кожну гілочку обробить, бо в тому році ми не обробляли. Хтось говорить, що ви обробляєте хімією там і все таке. Друзі, попробуйте не обробити. Ми в тому році спробували. Обробляємо все, і стовбур, гілки, все. Навіть е, якщо десь на якусь гілочку не попаде цей розчин, гілочка кучеряве листя і все. Навіть на одній гілочці. Ну, ось обробить дерева, потім піде виноград і потім троянди. Обробляємо троянди теж від захворювання.
З тебе могорич, твої квіти обробляю.
Бутилка пива хватить?
Кожну руку.
Добре.